А, это серьезно, да. І так три дня.
Колода, арифметика.
І сьогодні будуть представлені вам дуже цікаві проєкти, які ви зможете втілити в свою професійну діяльність, де ви можете почути спікерів і наших тренерів, які будуть давати майстер-класи, те взяти від кожного, від організацій, які приїхали української школи, поділитися досвідом, адже в нас
Хто зі мною? Все, у нас є два переможці. А, ви пристали. Дисципліновані такі стали. Один, два, три. Вже другий раз перемогли. А, нічия. І так, нас один-один. Окей, радимось. тридцять секунд. І... Один, два, три. Ми перемогли. Давайте поаплодуємо суперникам вашим. Окей, дівчата. А,
Ей, гой, як було бувало, ей, гой, як було бувало, як сопіли париночки, як се обіймало, оп, ші-ді-ді-ді-да-да, ші-ді-ді-ді-да-да, оп.
І гой, дивимося в очі, і гой, дивимося в очі, цись така веселенька, яка збилась ночі. Оп, ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-ді-дана, оп. І гой, паленька не вода, і гой, паленька не вода, за паленьку заплатила дівчина молода. Оп, ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-ді-дана, оп. І гой, Марко білява, і гой, Марко білява, так ти будеш панувати, що місця не дала. Оп, ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-ді-дана, є. І гой, Василю не боре, і гой, Василю не боре, купи собі сорочину, бо черево голе. Оп, ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-ді-дана, є.
Супер!
І гой, Василю не боре, і гой, Василю не боре, купи собі сорочину, бо черево.
Дякую, що ти підписала мене на це.
Ну як дві іришки можуть щось погане порадити?
Дівчатки, дівчатки, можна вас інтерв'ю взяти?
Будь ласка.
Поділіться, будь ласка, що вас сподвигло на таке?
Де? Вона.
<laughs> Як ваші враження? Який, рі- який рівень адреналіну від нуля до десяти?
У мене є, у мене є жест.
Будь ласка.
Супер.
Це було круто.
Круто. Це крутяк.
Рекомендую. Я вперше в житті підписалась на якусь таку активність.
Боже, на вас.
Не жалкую.
І я в перший раз. Чесно, це, це було круто.
Клас.
Слухайте, я вам е, так щиро заздрю, але я боюсь.
Е, е, розумію, ну, кожен має право на певний страх, але ви знаєте, ідіть туди, куди страшно, і все складеться.
Ай, не моргай очима, не моргай очима, от ти мене приморгала, та й приволочила. Опа!
Репетируємо, кажіть.
Репетируємо сразу, як враження?
Да. Боже, це супер, це просто супер, супер, супер. Ніколи не думала, що так буде кайфово.
А що так сталося, що ви са- сьо- саме сьогодні подумали?
Ну, я, по-перше, сюди прийшла і не думала, що це таке буде, але такі друзі тут рядом, поруч, що вони просто мене надихнули на це, і я це все зробила. Я сама себе переборола.
Е, та, хо- хочу сказати, це був крутяк, це такий маленький ангел летів.
Ну, дякую, ну, я взагалі сама маленька, тому, мабуть, ангелок і піднявся. Ну, це саме головне, що я вернулася на землю.
Так, який момент був самий-самий адреналіновий?
Е, Адреналіновий, коли не достаєш до ступенек, а в тебе ноги короткі, і ти починаєш тільки летіти, а потім це просто кайф.
Дякую. Вообще шикарна сьогодні прогулянка, якщо можна так сказати. Вражень повно. Колеги тут взагалі зажигають. О, дощ постійно накрапає. Природа шикарна. Ну, я б сюди ще раз приїхала.